Твір начитаний завдяки YouTube-проєкту «Вінілосховище». Полтава, 2022 рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Павло Тичина. Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях. Там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, й зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачив в сльозах. Не бував ти у наших краях.